Спецоперація, яку Служба безпеки України провела на Кримському мосту, вона, знаєте, мене тішить те, що вона не піддається поясненню ніким. Тому що, здавалося б, в такому режимному об'єкті, яким є, власне, Кримський міст, влаштувати підводний вибух, ну тут тільки можна якісь теорії напрацьовувати, як це могло відбутися. І ніхто, взагалі, абсолютно ніхто, хто не намагається це розібрати, ні росіяни, ні західні аналітики, ні наші доморощені аналітики, експерти військові, ніхто не розуміє, як це в принципі могло відбутися. Тому що це або треба було якось водолазом закладати підземну вибухівку, а інакше тоді виникає питання, ну, що настільки дірявою є оборона Російської Федерації Кримського мосту, стратегічного їхнього об'єкту, або це якісь підводні дрони туди дійшли, що так само викликає запитання, або це якась агентура, яка працює безпосередньо в технічному обслуговуванні мосту. Якщо це так, то це дуже погані новини для росіян, тому що таких пасхалочок, умовно кажучи, вибухових, може бути на мосту тепер просто десятки в різних, максимально неочікуваних місцях. Тому як стався саме вибух і підрив Служби безпеки України цього мосту, ми знаємо хіба що те, що повідомила Служба безпеки сама.